Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Знаходжусь, бачите, в такому цікавому місті. Зараз я вам роз'ясню, що це. Це акумулятори. І на поверхі нашого здання стоять сонячні панелі. Це нам проект ЄГАП виділив нам кошти, і ми це зробили. Це, звісно, ми будемо економити в міськвиконкомі електроенергію. Але головне те, що якщо, не дай Бог, не буде світла, ці акумулятори починають працювати, і у нас на 6-8 годин нам вистачає енергонезависимості, да? І в будь-який час ми зможемо працювати.
Потужність встановленої сонячної станції – це 35 кВт годин. Очікувана економія бюджетних коштів в розрізі 250 тисяч гривень на рік. Но основне і ключове – це енергетична безпека, яку отримують мешканці Чорноморської громади завдяки безперебойної подачі енергії і отримання послуг ЦНАП. Також хочу додати, що проект ЄГАП має в 2024 році розробити і допомогти громаді Чорноморській в встановленні датчиків розумного міста.
Програма ЄГАП, що фінансується Швейцарією, електронне врядування для підзвітності громад, дуже багато допомагає нашій громаді. Вони вже поставили нам дуже багато обладнання для ЦНАПу нашого, впровадили електронну чергу, наш сайт та багато чого іншого. Дуже вдячні за співпрацю, сподіваємося на наступні наші впровадження в сфері цифровізації.
Наше місто не затратило для цього ні копійки наших коштів, ні гривни, ні копійки. Так що ми працюємо в цьому напрямку дуже добре. І Настя, і Саша роблять как би свою справу. Ми зробили цей відділ, і він працює і робить те, що повинен робити. Я думаю, що ми ще в цьому році щось доробимо, а в наступному році у нас будуть великі проекти, вони вже є, але ми їх будемо осуществляти, і наше місто буде саме-саме передове в енергоефективності нашого міста, ну і, звісно, нашої держави. Я хочу побажати всім доброго вечора, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.